Багато загинули на Донеччині, також є захисники, які загинули в Луганській області.
Мапа України, а на ній квіти соняшника. Таку інтерактивну карту пам'яті облаштували в холі Полтавського педуніверситету. Зробили це для того, щоб вшанувати полеглих захисників України, випускників та викладачів освітнього закладу.
Це полеглі наші хлопці. В кожному сонясі там є ім'я і прив'язано саме це до місця, де наш герой загинув.
То це зокрема.
Тут двадцять три соняхи, це в основному студенти, але є і викладачі, і серед наших студентів був і Юліан Матвійчук, і Дмитро Юденко, і Євген Перепелиця, який загинув в Десні, і, власне, Єті, бойовий медик. От, і всі вони от зараз представлені тут. Ми знайшли, хто виготовляє таку карту, потім вже соняхи ми робили всі разом.
Розмір карти – два на три метри. На її облаштування витратили близько тридцяти тисяч гривень. Гроші збирали під час заходів, які влаштовували в університеті, говорить заступниця голови студентської ради.
Десь приблизно місяць ми зібрали таку суму і облаштували, і створили таке меморіальне місце. За ініціативи факультету історії та географії була створена книга пам'яті. Ця книга пам'яті буде розміщена на сайті, офіційному сайті Полтавського педагогічного університету, і перейти, і буде створений ку ар-код біля карти, за яким можна буде перейти, відсканувати і е, саме дізнатися інформацію про життя наших героїв, які загинули е, у російсько-українській війні.
Ми, власне, просто зараз віддаємо їм шану, дяку, і ми б хотіли, щоб кожен студент, який зараз є ще абітурієнтом, підійшовши до цієї карти, просто зрозумів, яка ціна цього навчання і мирного життя в Полтаві. За це хтось заплатив своїм життям.
Дарина Литвак, Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.